Заступника начальника обласного військкомату відсторонили від посади. Про це повідомив сьогодні начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. За його словами, у військкома виявили необґрунтовані активи на майже два мільйони гривень. Національне агентство із питань запобігання корупції встановило, що фігурант у травні цього року придбав автомобіль Toyota рав чотири вартістю майже півтора мільйона гривень. Цього ж місяця його мати стала власницею квартири у Полтаві за майже два мільйона гривень. При цьому доходи обох не давали змоги здійснити такі придбання. Різниця між вартістю набутого майна та законними прибутками родини становлять понад один і вісім мільйона гривень.
Ми це не скриваємо. У нас були проблеми з керівництвом О Т Ц К і Р Т Ц К, тому ми говоримо про те, що там ведуться слідчі дії, не можу розголошувати, багато є роботи у правоохоронців, і відповідно вони крок за кроком доходять до якихось питань, які можуть оприлюднювати, ви їх дізнаєтесь. Сьогодні буде прийнято рішення щодо створення запобігання корупції відповідної група на базі обласної військової адміністрації, до, до якої ввійдуть представники правоохоронних органів від НАБУ, поліції, С Б У, Д Б Р, БЕП і всіх інших, які в тому числі прокуратури. У нас не повинна бути корупція.